Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ні, це ще не апокаліпсис, але наближена вже до нього ситуація на території окупованого Криму. Українські війська дуже влучно вдарили по території тимчасово окупованого півострова. Пожежа нині була на ваших екранах на місцевій нафтобазі. Окупована влада Феодосії оголосила про надзвичайний стан, техногенну катастрофу і вже відселяє людей із тої частини, де нині гарненько палає. Куди ж влучило, друзі? Феодосійський нафтопереробний завод, власне, термінал є найбільшим у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Всього на півострові два такі термінали, другий розташований у Севастополі. Ну, поки що розташований. У Генштабі Збройних сил України офіційно підтвердили, так, ми успішно вдарили по морському нафтовому терміналу у Феодосії. Молодці, котики. А тепер, друзі, до основної теми цього випуску. Я зараз про українських підарів. Є російські підари, а є українські підари. Саме про них, напевно, кожен із вас говорив останні два тижні. Надто багато цих українських підарів з'являлося в інформаційному просторі. У владі, серед чиновників, локальному і центральному рівнях. Вони є всюди, панове. І про те, як їм вдається втекти від відповідальності і що нам із вами і всім цим робити, поговоримо сьогодні. Спойлер – не мовчати і говорити про них якомога більше. Чому? Бо тільки суспільний тиск може щось змінювати в нашій країні. Він може змусити хабарників втікти, змусити їх карати, а після чого вони втечуть. Ну і корупціонерів та інших ворогів України притягнути до відповідальності. Скажу одразу, не всіх, але хоч когось. Треба з чогось починати. Про це говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали. Отже, почнімо із Тетяни Крупи. Ви бачили цю пані, вірніше, славнозвісним став її співмешканець, який вальяжно лежав на ліжечку і переглядав купюри востаннє, напевно, прощаючись із ними, які пані Тетяна у вигляді загальної суми шість мільйонів доларів отримала незаконним шляхом цю готівочку, аби порішати справи ухилянтів. Сьогодні у Печерському суді розглядають справу керівниці обласної мсек Хмельниччини Тетяни Крупи. Її підозрюють у незаконному збагаченні. В суботу жінку затримали. З власних джерел е, Суспільного стало відомо, що Тетяна Крупа має інвалідність, чоловік її теж.
Вона є депутаткою фракції «Слуга народу» Хмельницької області. Цікавий факт, друзі, народний депутат України Володимир Ар'єв повідомив, що Тетяна Крупа тиждень тому проголосувала проти звернення обласної ради до державних органів щодо процесу обміну полонених. Що не так з Тетяною, друзі? Слідство підозрює, що пані Тетяна допомагала ухилянтам сховатися від служби завдяки фейковій інвалідності. Сама має інвалідність, чоловік має інвалідність, то треба допомогти іншим. Напевно, цим керувалася Тетяна. Та от для них тепер є погані новини, списки ухилянтів, які знайшли під час обшуків у Тетяни, в керівниці, власне, Хмельницького обласного мсек, вже у Державному бюро розслідувань. Чоловікам, прізвища яких знайдені у списочку Тетяни і яким був зазначений фіктивний діагноз, загрожує до п'яти років позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Нагадаю, друзі, під час обшуків у цієї особи знайшли шість мільйонів доларів готівкою. Правоохоронці виявили, що родина Крупи володіє тридцятьма об'єктами нерухомості у Хмельницькому, Львові, Києві, дев'ятьма елітними автомобілями, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі квадратних метрів в центрі Хмельницького, в одному із парків. Також за кордоном родина володіє своїм майном нерухомим на території Австрії, Іспанії та Туреччини. На валютних закордонних рахунках родина накопичила два і три мільйони доларів. При високих посадах, друзі, вся родина Тетяни. Як свідчать дані YouControl, ми з'ясували, що чоловік виконавиці Володимир Крупа був керівником Державної аудиторської служби у Хмельницькій області. Основним завданням цієї структури є проведення ревізій та перевірок для забезпечення ефективного використання бюджетних коштів та державного майна. Анекдот, правда? Однак Володимир Крупа не отримав звинувачення від Д Б Р, на відміну від його сина Олександра, який наразі очолює обласний пенсійний фонд на Хмельниччині. Як відомо, у дві тисячі вісімнадцятому році він був першим заступником голови Хмельницької обласної держадміністрації. Обласна організація партії «Слуга народу» повідомила, що має заяву, в якій відкликає пані Тетяну Крупу, яка була обрана депутатом від партії, але не є членом а, «Слуги народу», за народною ініціативою. Це прекрасно, за народною ініціативою. Звісно ж, треба терміново відбілювати ім'я, тому президентська політсила робить все можливе. Та чи допоможе це? Тим паче, що зашкварних кейсів щодо партії «Слуга народу» і її членів останнім часом стало настільки багато, що ми вже, коли бачимо, що існує якийсь зашквар, починаємо ритися і підозрюємо, що дев'яносто відсотків, що це члени або членкині партії «Слуга народу». Друзі, на жаль, трапляється саме так. Дійсно, друзі, таких кейсів чимало, є на що спертися, як то кажуть. двадцять четвертого серпня з України втік Артем Дмитрук. Кілька днів тому його шляхом пішов Андрій Одарченко, теж слуга народу, підозрюваний у злочинній діяльності. Йому закидають спробу підкупити керівництво Міністерства відновлення.
Добрый день, друзья! Мы находимся возле моей приемной кандидата в народные депутаты. Вот у нас работают помощники, которые с удовольствием вас примут, запишут ваши проблемы.
Що примітно, друзі, це саме той депутат, який вніс заставу для того, аби бути на свободі, попри те, що мав хабар, давати хабари, це все було задокументовано. Наступного дня, що ви думаєте, він з'явився в стінах Верховної Ради і вальяжно ходив там між рядами. <laughs> Клас, клас. Ну, а як стало відомо із онлайн-трансляції засідання Вищого антикорупційного суду, на якому розглядається справа Одарченка, поки він там втік за кордон, нардеп нині у Румунії. сімнадцятого вересня пан Одарченко попросив свого водія висадити його в центрі Києва, віддав йому свої мобільні телефони і попросив поставити їх на зарядку. Одарченко запевнив водія, що самостійно дістанеться будівлі Верховної Ради. І більше водій не бачив свого шефа і вже не міг ніяк з ним зв'язатися. Як же Одарченко, запитаєте ви, Яніно, вдалося втекти? Він же ж під слідством. А він і не втікав. Його випустили під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень. Чудова схема застава, втеча за кордон. Як то кажуть, люди бідкаються, влада розводить руками. Друзі, ми продовжуємо збирати донати на авто. Сьогодні ви можете допомогти тринадцятій бригаді ен ге у «Хартія», яка виконує бойові задачі на півночі від Харкова. В описі до цього відео ви знайдете лінк, ну а на екрані ви бачите ку ар код. Допомагайте нашим, авто буде обов'язково доставлене. Всі звіти ми публікуємо на моєму телеграм-каналі з кожного збору, тому підпишіться і будете в курсі. Герой Кар – це один із двигунів фронту. Мета дуже проста – забезпечити сили оборони надійним та витривалим автоколісним транспортом. Фонд напряму постачає автівки зе ес у за офіційними заявками від військових. Чотири сотні вже на фронті. Зараз запит від командування наших котиків іще на тисячу автівок. Хто буде використовувати цих коней? Це штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів.
На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси, а також евакуюють поранених воїнів. Сума збору двісті сорок мільйонів. Тому відмовся від кави сьогодні, зроби інвестицію в життя воїна завтра, а значить, в своє життя. Бо без них нам гаплик. Чудово почуває себе за такою ж схемою Артем Дмитрук, теж член «Слуги народу», колишній, який незаконно виїхав з України до Лондона, до сім'ї, яка живе в новому елітному комплексі.
Эти люди бегут из Украины не из-за войны, а эти люди бегут из Украины из-за той ситуации, которая сегодня существует в Украине.
Вартість оренди квартир в цьому комплексі, друзі, на секундочку, становить шість з половиною тисяч доларів на місяць. Про це розповіли мої колеги в Бігус.Інфо. Я думаю, ні у кого, ні у вас, ні у нас немає сумнівів, що цей весь процес його втечі був не спонтанним, а ретельно і давно продуманим. Чому? Ну, бо дружина Дмитрука регулярно з двадцять другого року виставляла фоточки з Лондона, і у двадцять третьому це робила, коли їздила туди разом з дітьми. Під час цих візитів родина наймовірніше мешкала, друзі, в тому ж районі Бермонсей, переконані журналісти-розслідувачі. Вартість квартири, панове, у Віста Челсі Брідж становить близько вісімдесяти п'ятдесяти тисяч фунтів, приблизно один мільйон доларів. Оренда п'ять тисяч фунтів, приблизно шість з половиною тисяч доларів на місяць.
Це житловий комплекс Каскад Карт. Виглядає він так круто він виглядає. Новий і страшенно дорогий. За двокімнатні квартири тут зараз просять по вісімсот п'ятдесят тисяч фунтів. Оренда потягне тисяч на п'ять фунтів на місяць. Дмитруки, очевидно, тут мешкають і не менш очевидно, не надто переживають за власну безпеку. Доведено фотографіями і сторіс. Так дорого, якось дуже дорого. Зате з одного боку від комплексу той самий парк, де розважалася родина. З іншого – новий спортзал Дмитрука. Мила серцю Темза теж поруч. Але я не думаю, що гроші – це проблема. Церква – це важлива для росіян штука, і, само собою, вони хотіли продовжувати її контролювати в Україні навіть під час Великої війни. В це вливалися колосальні гроші, які платили в тому числі небайдужим народним депутатам. Та й будуть платити далі, думаю. Тільки тепер ці жертви режиму будуть атакувати не лише зсередини, але й в міжнародці.
Это люди, которые превращают нашу страну в страну терроризма. И этот терроризм сегодня модный в Украине. Этот терроризм распространяется по всему миру из Украины. И, конечно же, моя задача сейчас Сделать это достоянием общественности, имеется в виду западной общественности.
Після виходу матеріалу Артем Дмитрук відреагував на нього в соціальних мережах. Зокрема, зробив низку непідкріплених доказами закидів у бік президента і спецслужб. Але попри те, що ми з вами бачимо, як фігурують заголовки Д Б Р заарештувало, Д Б Р прийшло з обшуками, Д Б Р знайшло. Голова Центру протидії корупції, мій колега Віталій Шабунін в етері Громадського стверджував, що Дмитрука попередили про майбутню підозру і дозволили йому втекти з України. Зрештою, Д Б Р знало про підготовку Дмитрука до втечі, але не змогло їй запобігти, адже на той момент йому ще не оголосили підозру. Радниця із комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян сказала, що підозру чинним народним депутатам випускає, хто ви думаєте, друзі? Правильно, генеральний прокурор. Підозра Дмитруку з'явилася двадцять п'ятого серпня, після того, як він вже втік за кордон. Зробив він це на день раніше. Альо, Артема втік? Втік. Окей, оголошуємо підозру. Хм, класна схема. А зараз, друзі, бінго! Примітно, що нардеп-утікач Дмитрук сьогодні брав участь в онлайн-засіданні комітету із питань правоохоронної діяльності та навіть голосував. Увага! Нардеп-утікач брав участь в комітеті із питань правоохоронної діяльності і мав право голоса. Безкарність, друзі, стосується не тільки депутатів від «Слуг народу». Якщо їм можна, то чому не можна іншим? Наприклад, колишня народна обраниця Ірина Сисоєнко, яку підозрювали в оформленні інвалідності чоловікам призовного віку за хабарі, взяла участь в форумі під назвою «Школа реабілітації дві тисячі двадцять чотири». Про це зухвало написала у своєму Фейсбуці. Сисоєнка, яка наразі входить до керівного складу столичного інституту із питань профілактичної медицини, організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Щомісяця незаконна діяльність злочинної групи з екс-депутаткою приносила прибуток у майже сто тисяч доларів. Ес бе у затримало цю Сисоєнка в червні дві тисячі двадцять четвертого року, ну а згодом, друзі, стало відомо, що вона вийшла з-під варти. За неї було внесено заставу у дев'ятсот чотири тисячі гривень. Ні, ну а що, якщо ти щомісяця отримаєш сто тисяч доларів, то ти можеш знайти раз на рік дев'ятсот чотири тисячі гривень? Напевно, може. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Я думаю, що безкарність, яку продукує нині наша держава у вигляді правоохоронних органів, які працюють тільки вибірково, і Офіс президента, який дозволяє легітимізувати всі ці кейси і нормально дивиться на депутатів своєї фракції, які, попри злочини, і надалі вештаються Верховними Радами або безперебійно їдуть за кордон. Це як зелений сигнал, що можна, робіть, панове. Ну, щось придумаємо. Кінець епохи бідності. Напевно, це вони мали на увазі, коли робили рекламу на своїх бортах. Друзі, дякую всім вам за довіру. Підпишіться на нас, якщо ще ні. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Обіймаю вас. Слава Україні, слава силам оборони. Ну і подивіться наш свіжий матеріал, наш дайджест щодо подій, які відбулися минулого тижня. Там коротенько, стисло, але про все. До зустрічі, друзі.